В цьому відео я вам покажу ось такий цікавий пранк, навіть не зовсім пранк, а просто хакерський трюк, який називається ефект матриці, де ми робимо так, щоб командний рядок виглядав, наче наш комп'ютер захопила матриця і щось дуже цікаве і незрозуміле відбувається на нашому комп'ютері. За мить я поясню, що це таке, як це працює і як це дуже легко і швидко зробити власноручно, але якщо ви ще не підписались на канал Віртуальної академії, натисніть на паузу і обов'язково підпишіться прямо зараз. На каналі Віртуальної академії дуже багато уроків про комп'ютери, Word, Excel, програмування, веб-дизайн, бази даних і навіть хакерство. І ми перейдемо до створення цього цікавого пранку. Отже, розпочнемо. Першим ділом натиснемо Windows R на нашій клавіатурі, напишемо cmd і натиснемо Enter, щоб відкрити командний рядок. Для краси нам потрібно буде змінити колір тексту на якийсь зеленіший, наприклад, 0A. Наступним кроком нам потрібно зробити так, щоб командний рядок просто вивів нам якісь випадкові числа. І в командному рядку є спеціальна команда, яка генерує випадкові числа. Дуже проста, легка і зручна. Ця команда називається відсоток random. Хоча це навіть не команда, це більше як сигнал командному рядку повернути випадкове число. Якщо я зараз натисну Enter, то командний рядок згенерував випадкове число, але не зрозумів, що ми хочемо з ним зробити. Він сказав: окей, випадкове число, але що з ним зробити? Щоб це виправити, я скажу командному рядку, що ми хочемо не просто згенерувати випадкове число, але і вивести його на екран. Для цього я використаю вже відому нам команду, яка називається echo або echo, тобто вивести назад ось це значення на екран. Відсоток, random. Random, до речі, з англійської означає випадковий, тобто випадкове число. І якщо я зараз натисну Enter, то командний рядок мені просто вивів випадкове число. Якщо я зараз натисну стрілочку вгору і натисну Enter ще раз, то у мене випадкове число вже буде іншим, не таким, як попереднє. Тепер, щоб це виглядало гарно, нам потрібно буде вивести декілька випадкових чисел, а не одне. Ми можемо це зробити просто через пробіл. Ще раз random. І, можливо, ще декілька разів. Між іншим, якщо ви пишете якийсь текст і він переноситься на наступний рядок, не хвилюйтесь, це зроблено навмисне. Бачите, я розтягую або звужую вікно, і текст у мене переноситься на наступний рядок. Головне, щоб цей текст був написаний правильно. Я, можливо, напишу ще декілька разів random. І якщо я зараз буду запускати цю команду багато-багато разів, то кожного разу у мене будуть рядки інших випадкових чисел. Тепер мені потрібно зробити якось так, щоб ось цей текст виводився багато-багато разів. Я для цього можу використати цикл for, який ми використовували уже в одному із попередніх дуже цікавих пранків. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Або я можу натомість створити файл, який для мене буде виконувати цю команду повторно. Давайте ми це зробимо. Ми скопіюємо ось цю команду Правою кнопкою мишки клацаю, це копіює текст у буфер обміну. Тепер я напишу Notepad, щоб відкрити мій блокнот. Тепер я вставлю цей мій текст у блокнот, Ctrl-V, готово. Але перед цим мені потрібно додати ще декілька команд. Перша з них буде echo off, щоб командний рядок не виводив мені ніяку зайву інформацію. Далі наступним рядком я скажу color 0A, щоб командний рядок встановив зелений колір, такий як у нас є. Далі я поставлю двокрапку і напишу, наприклад, start here, одним словом, що означає розпочати тут. І нижче ось тут, під моєю командою echo, яка виводить випадкові числа, я напишу go to одним словом. І, власне, ось цей текст, який я написав згори. Go to означає перейти кудись. Коли командний рядок дістанеться до ось цього рядка, я йому кажу: окей, повернись назад на ось цей рядок і виконай ось цю команду ще раз. По суті, що ми тут зробили? Ми сказали, не виводь мені нічого про те, що відбувається в командному рядку, крім того тексту, який я у тебе прошу, тобто те, що ми написали нижче, встанови колір командного рядка на 0A, тобто чорне тло, зелений колір. Звідси ми розпочнемо, виконаємо ось цю команду. Після того, як ця команда виконується, командний рядок дійде сюди, побачить іншу команду, яка каже go to, тобто повернись, повернись до ось цієї бірки. Ось ця бірка start here, вона знаходиться ось тут. Двокрапка перед текстом означає, що це бірка або місце, куди потрібно перейти. Все готово, зайдемо в файл, зберегти. Збережемо це на робочому столі. Так, назвемо цей файл matrix, наприклад, матриця. І дуже важливо, ось тут у типі файлу вказати усі файли. І після цього, після імені файлу matrix, натиснемо крапку і напишемо bat. Bat – це дуже важливе розширення, це є скорочення від batch file, тобто файл, який дозволяє запускати і виконувати набір команд одночасно. Все готово, розширення bat, усі файли, зберегти. Зберігаємо цей файл на робочому столі, ось він у мене тут з'явився. Тепер це вікно командного рядка ми можемо згорнути або навіть закрити, воно нам більше не потрібне. І цей файл текстовий ми теж можемо закрити. Якщо я зараз двічі клацну на цьому файлі, дивіться, що буде відбуватись. Відкривається командний рядок, і у нас розпочалось захоплення мого комп'ютера матрицею. <laughs> Звичайно, насправді тут нічого не відбувається, це просто випадкові числа, які безперервно виводяться командним рядком, і командний рядок буде працювати і виводити ці числа аж до того часу, поки я не закрию це вікно. Не зовсім пранк, навряд чи ви когось цим налякаєте, але виглядає досить гарно. В цьому відео все. Продовжуйте вивчати командний рядок із віртуальною академією, і не тільки командний рядок, і ми з вами почуємось в наступному відео.